На теренах області патріарха Філарета зустрічав єпископ Вінницький та Брацлавський Онуфрій. Метою патріаршого візиту цього разу стало освячення новозбудованого храму в селі Дяківці. Декілька років тривало будівництво церкви, зводили її всією громадою. Разом прийшли і на освячення. От і зустрічати патріарха Київської всієї Русі України Філарета прийшли майже всім селом. В свою чергу предстоятель Української церкви відзначив, що православ'я набуває все більшого значення в житті нашої держави.
Позитивні зміни, які відбуваються в Україні, це відродження духовності, відродження церковного життя. Тому що ні в одній країні із колишнього Радянського Союзу не побудовано стільки нових храмів, скільки в Україні.
Оцінив його святість і діяльність Вінницької єпархії, зокрема її главу архієпіскопа Онуфрія.
Задоволені служінням владики Онуфрія. Дай Бог йому здоров'я, і щоб він і далі керував єпархією і зміцнював єпархію і розбудовував.
Після традиційних хліба-солі та слів привітання розпочалась урочиста служба та, власне, саме освячення храму.
Исполайте Деспота, исполайте Деспота.
В новоосвяченому храмі прозвучала і проповідь патріарха. Цього разу її темою було терпіння, адже саме завдяки йому та незламній вірі вдається зробити багато справ, як приклад будівництва храму в селі Дяківці. Адже тривало воно не один рік, втім, завдяки вірі і терпінню постала церква. Ці ж чинники, за словами Філарета, допоможуть об'єднати і православ'я України.
Ми впевнені, що хоч на сьогодні ще українське православ'я розділене, але сподіваємось, що прийде час, коли ми об'єднаємось в одну помісну православну церкву, у нас і буде мир і злагода.
По завершенню служби патріарх Київський всієї Руси України Філарет вручив церковні нагороди та відзнаки всім тим, хто долучився до будівництва храму, сприяє становленню української церкви та православ'я в нашій державі.